Різдво – свято родинне для всіх народів, незалежно святкують його за старим стилем чи за новим. Тож у актовій залі крісло з таким звичним затишним пледом, подарунки під сяючою ялинкою, у каміні горить вогонь і вже накритий стіл. Атрибути зустрічі Різдва Христового у кожного народу трохи різняться, але є в них спільне. Обов'язково кутя на святвечір в українській хаті, традиційний пудинг на столі у британців, святковий кекс з родзинками у німецькій родині. За годину екскурсанти встигають відвідати Польщу, Грузію, Чехію, Німеччину, Швецію, Англію та Грецію. Почути різдвяні пісні, які прославляють народження Спасителя. В різних країнах вони свої, але гімн Різдва «Тиха ніч, свята ніч» спільний для багатьох народів.
Відома сьогодні на весь світ різдвяна колядка «Тиха ніч, свята ніч» уперше пролунала у тисяча вісімсот вісімнадцятому році у Австрії під Зальцбургом. Сьогодні вона перекладена багатьма європейськими мовами, а ЮНЕСКО занесло її до всесвітньої спадщини.
Цьогорічна різдвяна подорож – це традиційні колядники, які бажають господарям і всім присутнім щастя і добра в новому році, і улюбленець шведських малюків гном Томте, котрий обдаровує малечу за вірно відгадані завдання, і кілька ігор традиційних для молоді Греції і Грузії. Діти відчиняють віконця адвентс-календаря, який є у кожній німецькій родині, і отримують солодощі. Ведучі знімають цукерки з ялинки і обдаровують дітей. Це за шведською традицією. Смикають хлопавку і роздають друзям листівки, як це роблять англійці. Ніхто не залишається без подарунку. Кожен відвідувач отримує сертифікат на чотири безкоштовні заняття з англійської мови.
В рамках новогодних праздников мы решили сделать подарок для деток, которые посетили данное мероприятие, а, сертификат а, на бесплатное посещение четырех занятий по английскому языку. Мы считаем, это поможет нашим деткам а, развить свое знание английского языка, а также посмотреть, что происходит у нас в школе.
Актова зала прикрашена витинанками і різдвяними листівками з фондів музею, але багато прикрас виготовлено руками самих співробітників. Музейники знайомлять дітей, як можна виготовити власноруч чудову новорічну іграшку з екоматеріалів і запрошують дітей на майстер-класи. Костюми ведучих теж важлива частина екскурсії.
Дітей зустрічають наші працівники ось в таких гарних костюмах. Ми їх взяли не тільки з фондів нашого музею, нам їх надали, за що ми досить щиро вдячні, Херсонська міська національна організація греків «Еллада» та Херсонський міський центр німецької культури.
Ще одна інновація. У кінці екскурсії діти обмальовують долоні і з кольорових відбитків складають спільну ялинку, а на іншому стенді залишають свої бажання, про здійснення яких вони мріють. Є тут, звичайно, ролики, телефони, конструктори Лего, є і інші.
Я хочу мирного Рождества, чтобы было все хорошо, чтобы хорошо отпраздновать. Прекрасного настроения. Я написал, чтобы все были здоровы и не было войны.
Залишити свої бажання і побувати у різних країнах Європи пропонує краєзнавчий музей всім охочим. двадцять сьомого грудня о дванадцятій годині музейники запрошують херсонців і гостей міста здійснити різдвяну подорож всією родиною.